Читання Слова Господнього. Псалом сто двадцятий. Пісня про чан. Свої очі я зводжу на гори, звідки прийде мені допомога. Мені допомога від Господа, що вчинив небо і землю. Він не дасть захитатись нозі твоїй, не здрімає твій сторож, оце не дрімає й не спить сторож Ізраїлів. Господь то твій сторож, Господь твоя тінь при правиці твоїй. Удень сонце не вдарить тебе, ані місяць вночі. Господь стерегтиме тебе від усякого зла, стерегтиме він душу твою. Господь стерегтиме твій вихід та вхід відтепер аж навіки. Ось такий хороший псалом, записаний в Слові Господньому. Цей псалом вказує на те, що наша надія найпотужніша в нашому земному житті, єдина, це наш Господь. І Господь, Він не людина, Він Бог, який не потребує, щоб його хто оберігав, чи хтось йому щось допомагав. Це людина, це ми потребуємо допомоги і захисту від нашого Творця, живучи тут на цій землі. Вказано тут найпотужніше, це що повністю надія того, хто записував псалом, лежить на Господа. І він, коли якась ситуація, він взиває до Господа. Написано, зводить очі до гори і чекає допомоги від того, хто може її точно дати цю допомогу. Сказано, що допомога від Господа, який вчинив небо і землю, від Творця нашого, допомога кожному для людини, той, хто взиває до нього. Написано також, що він не дасть захитатись нозі твоїй і не задрімає твій сторож. Господь не людина, він не спить, він не має такого відпочинку, якого ми потребуємо постійно, щоб відновлювати сили. Бог завжди і постійно пильнує людину. Він допомагає постійно людину. Він не відійшов від свого творіння, не залишив його. Він постійно дивиться і слідкує, і допомагає, і направляє творіння. Хоч воно все спортилось в гріху, але він з творінням своїм.
Господь то сторож, то твій сторож, Господь тінь твоя при правиці твоїй. Вдень сонце не вдарить тебе, ані місяць вночі. Господь стереже, ми тут бачимо у всяких ситуаціях людину, коли стихійне якісь лиха, Він оберігає. Коли від людини зло, Він також оберігає. І тому що написано, стерегтиме він від усякого зла, стерегтиме він душу твою. Коли в духовному, внутрішньому світі людині, людина потребує якоїсь підтримки, Господь також допомагає, Господь стереже, стереже з усіх сторін людину. І хоче, Він бажає допомогти. Іноді люди самі не хочуть, відходять від Господа і не хочуть, щоб Він допомагав. І тоді важкий, важка доля цих людей, хоча Господь все рівно старається якось да підтримувати таких, таку людину. А коли людина взиває до нього, просить, Він приходить і душу виліковує, підкріпляє і захищає від зла, яке навколо може бути. І, і написано, що навіть сонце не вдарить тебе в день, коли ми знаємо, спека сильна, це як стихійне певне лихо він збереже, і коли навколо якесь стихійне лихо, Господь в силі зберегти і допомогти кожній людині. І написано також, що Господь стерегтиме твій вихід та вхід. Чи тут на місці, чи ми тимчасово десь переїжджаємо е, в якесь місце і приїжджаємо, де ми, де ми ходимо по нашій землі, Господь завжди стереже нас, оберігає наш. І останні слова відтепер аж навіки. Господь наш вічний. Люди, покоління міняється, і людина міняється, а Господь не міняється. Він вічний. Він святий, праведний і вічний Господь. Слава нашому Богові за такі слова потішення, підбадьорення, що ми маємо в нашому житті надійний захист, надійний, надійного сторожа, до якого ми можемо звертатися постійно і маємо звертатися. І, і Він виходить нам на зустріч, допомагає нам чи то будь-якихось якихось буденних справах, чи з людьми якимись справами, чи від зла захистити, чи душу нашу підтримати. Господь в силі це зробити і нам допомогти. За що йому вічна слава нашому люблячому, доброму, піклуючому Господу, Творцю нашому і Спасителю нашому. Навіки. Амінь.